Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно щасливо, щоб не плакали мами в журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Хай старенькі в достатку свій вік доживають, щоб слово і пісня українські звучали, щоб країна розквітла незалежна та вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Відомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, на невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої й простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Сьогодні Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято, тату, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій тато, до снаги, хай множиться здобутки, життя хай процвітає, кровом Божа матір тебе хай огортає.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що по-іншому ти б не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний ти славу своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних козаків.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя Не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.